Дівчатка, всім привіт! Зараз подивимося з вами Сабріну за минулий рік, за шостий місяць. Тут, знаєте, вчора ми з вами дивилися журнал за цей рік, за травень місяць. Тут навіть кольори пряжі і послідовність полосочок цих все збігається. Тому, якщо щось зв'яжемо з минулорічного журналу, воно буде актуально. Дівчатка, нагадую вам, що якщо якась модель вам сподобається з цього журналу, ви зможете під відео написати, що саме сподобалося. Під відео також буде посилання на мій телеграм-канал, і в телеграм-каналі я вам фото і фотомоделі, фотоопису скину в телеграм-канал. Зможете зв'язати. На німецькій мові журнал, але там в тому же телеграм-каналі в мене є закріплення, закріплене повідомлення, як перевести дуже легко за допомогою Google-переводчика, перекладача любий текст. Якщо щось незрозуміло, непонятно, пишіть мені. І е, одразу хочу вам подякувати за донати, це дуже приємно, дякую вам. Е, все йде на розвиток нашого каналу, на журнали, е, на те, що ви любите дивитися. Так, дівчатка, почнемо. Так, це прибираю, на жаль. Треба, щоб вам було все гарненько видно. До речі, цей випуск Верени такий був шикарний, сорок вісім моделей і всі, всі класні. Я вже чекаю новий журнал, що там дуже цікаво, що там буде. Але ж він виходить раз на три місяці. Ну, будемо чекати. Хто ще не дивився опис Верени, обов'язково подивіться там. Я дов'язую одну літню майку і буду починати другу з одного журналу. Він дуже вдалий. Так, дівчатка, починаємо дивитися. Одразу такий гарний комплект, спідниця з тунікою. М'ятні кольори морські, дуже гарний комплект. І візеруночок класний. Ромби, ажурні ромби. Прям такий дихаючий візерунок, повітряний, гарний. Так, далі у нас теж, бачите, такі морські кольори. Такий візеруночок, я навіть пам'ятаю, з червоної ниточки я в'язала. Є журнал Die schönsten Strickmuster з німецького. Там, подивіться, в мене в плейлистах є збережений такий візеруночок, якщо він вам сподобався. Гарний візерунок, кольори теж гарні. Так, далі в нас плаття, яке класне. По фігурі, але таке цікаве.
Дуже гарно, дівчата. Хто хотів собі в'язане плаття і нравиться вам такий стиль, рекомендую прям його вив'язати. Мені дуже подобається. Так, далі у нас літня футболка. Теж з гарним візерунком, як, якось воно так цікаво. Викройка маю на увазі. Воно вив'язане гачком, наскільки я бачу. Так, на плече зверніть увагу. Немає тут ніяких складних скорочень, з рукавом ніяких заморочок, з V-образним вирізом також все просто в'яжеться прямим полотном. Але яка цікава футболка. Ой, шикарний, дивіться, з плисировкою юбкою, спідницею. Шикарна майка, шик... топ, топ, скоріше за все. І гарний блакитний колір. Затишна така маєчка. Приємне поєднання візеруночків, дуже гарне. Так, далі у нас це у нас туніка, поперечне в'язання. Теж цікава модель. На німецькім, так, на німецькій мові так і буде туніка. Цікаво. Так, морський стиль. Зараз, до речі, е, така модна хвиля пішла знову, що е, свої і сумки, і плечові вироби, все прикрашається квітами декоративним. Бачите, тут одна квіточка і морські зірки. Квіточки одні, однієї квіточки, на мій погляд, достатньо. Але ж тут воно все гармонійно виглядає. Бачите, минулорічний журнал, а актуальний і зараз. Але це не, не удивительно, не знаю, як на українській мові сказати, тому що в мене багато оглядів журналу Сабріни, стареньких-стареньких, і там можна в'язати абсолютно, ну майже абсолютно любу річ з журналу, і буде і зараз актуальна. Так, дівчатка, тут у нас така двоєчка, майка і кардиган.
Так, шерсть, баумволе, хлопок. Хлопок, віскоза, гарні, гарні ниточки для літа. У мене там, до речі, було питання з приводу пряжі. Я зв'яз-, зв'язала, зняла малесенький, коротесенький шотс з приводу пряжі, які в Сабріні тут використовують ниточки. Під цим відео теж прикріплю, щоб ви подивилися. Воно в кожному журналі те саме, одні й ті самі виробники. Італійська пряжа, німецька і е, не пам'ятаю, як називається, там в цьому шоці в мене є. Е, виробляють ниточки американські дизайнери. Так, знайшла в інформа-, інформацію таку е, в інтернеті. Дивіться, яка гарна, гарна топ. Хотіла сказати майка, але вона така повітряна, ніжна, що для майки якось не під-, не підходить. Переклад, дивлюсь на німецький топ, на опис, що написано тут. Дуже гарна модель. І ще одне плаття. Ідеально. У мене якраз є на це, на це плаття є хлопкова ниточка. Зараз вам покажу. Дівчатка, отака ниточка в мене є. Бігонія, Ярнар. Це ще з старих запасів з України привезла сто відсотків хлопок. Дуже гарна, якісна ниточка. Не дивлячись на те, що вона дешева. Нитки є, дівчата, ну, не, не зовсім дешева, недорога. Нитки є, часу трішечки <laughs> не хватає. Але плаття взагалі дуже-дуже класне. Покажу вам повний зріст модель. І візерунок класний по фігурі. Шикарне плаття. Так, ще одне, ще краще. Хоча, хоча і те теж вообще взагалі гарне. Це таке більш нарядне. Бачите, тут поперечне в'язання до талії і спідниця знизу вверх. Так, знизу вверх вив'язано. Теж гарне. Чудове плаття. Так. Дівчатка, о, я все забуваю вам сказати. Якщо щось подобалося, сподобалося, одразу пишіть, тому що е, ці журнали мені потрібно буде е, віддати в бібліотеку. Тому, е, щоб я, щоб ви потім довго не ждали, поки я пойду знову в бібліотеку і будуть журнали чи ні, тому що їх люди беруть дивитися. Тому одразу пишіть і одразу буду робити вам фото, те, що вам сподобалося. Так, це в нас Я читаю текст, але там так, про рукав написано. Zusammenspiel, щось таке. Так, літня, літня кофтинка, дивлюсь на візерунок, теж гарний. Мені цікаво, як воно вив'язано. Треба подивитися викройку. Давайте одразу подивимося. чотирнадцята модель. А, бачите? Вона не, не зовсім так. Шаль. Шаль з рукавами, з ажурним візеруночком. З ажурним візеруночком в дирочку. Бачите, яка викройка цікава. В'яжемо квадрат, так? Майже квадрат, тридцять вісім з половиною, тридцять вісім. І такий трикутничок. Це у нас рукава. Бачите? Цікава, гарна річ теж. Так. Ще у нас така кофтинка гарна, цікава. І колір дуже гарний ниточки. Незвичайно тут все розташовано. І резиночка два на один. Бачите, лицева гладь, ромби, половинки ромбів. Так. М, який прикольний топ. І візеруночок теж гарний. Я думаю, він простенький, але виглядає, теж хочу подивитися схему. Виглядає цікаво. Так, шістнадцята модель. Я думаю, вам. Так, бачите, як воно вив'язано. Теж цікаво. Так, далі у нас кардиган літній, теж нарядна річ. Але так хочеться довжини додати рукаву. І трош, трішечки звузити, але це у кого який смак. Дуже гарний колір. Так, це у нас з обложки, з титульного листочка. Така маєчка літня. Теж чудова, ромби. Ще одна гарна модель.
Тут теж по прямій в'яжете. Спущений рукав. Я так думаю, що спущений візерунок теж гарний. Колір. До речі, дуже гарний випуск Сабріни. Так, дівчатка, якщо дивилися вчорашній огляд Сабріни за двадцять четвертий год, за травень місяць, те, що я в началі відео казала, то пам'ятаєте, да? Поєднання кольорів, там тільки кофтинка така. Майже один в один, майже один в один. До речі, плаття, дівчатка, плаття. Знову. Цікаве плаття. Так, літній кардиганчик, бачите, з коротким рукавом. Така базова річ. Далі це у нас... Зараз дивлюся, це спідниця чи... Так, да. Тут о, спідниця і кардиган. Пуловер написано, да? Літній пуловер. Не кардиган. І літній пуловер теж дуже-дуже класний комплект. Хочеться, щоб ви його роздивилися, візерунок. Але я, коли вам відправляю в телеграм-каналі фото моделі, то я і коротесеньке відео знімаю. Там на півхвилинки буквально, але щоб зблизька роздивитися. Гарна модель. Так, далі тут у нас і літній пуловер, літній топ і шапочка. Але я не уявляю, як його поєднати. Так, в журналі воно виглядає має, нібито нічого. А як цю шляпу надіть? Так. На себе приміряю одразу. Футболка дуже гарна. Топ. Цікаве таке рішення. Тут два кольори, бачите, більш таки жовтенька ниточка і помаранчева. Дівчата, до речі, коментуйте, що вам сподобалося. Мені дуже цікаво, як ви бачите ті моделі, які, наприклад, я описую, що шикарне, комусь може не сподобається, або на, наоборот. Мене дивляться багато майстринь, дуже цікава ваша думка.
Пончо. Дивлюсь на візерунок. Привабливий. Пончо і плаття. І плаття шикарне. Вони мені всі дуже-дуже подобаються з цього журналу, з цього випуску. Повна гармонія. Щось таке перекладаю. Так. Літній пуловер. Повітряний, прозорий. Знов топ. Зі спідницею. І спідниця гарна. Топ цікавий. На виріз зверніть увагу горловини. І тут, як, як воно називається, капля, капелька. Дивлюся на цей е, кружочок і згадала, як в школі ми купляли такі пластикові ці кружочки, е, гризуни для дітей. І якісь там квіти вив'язували. Спочатку гачком обв'язували цей кружочок, а потім уже листячко дов'язували. До речі, дивіться. Щось, наприклад, на кшталт цього, цієї квіточки. Да, було і таке. Так, далі в нас сумка, косинка. Шикарний комплект, дівчата, дивіться. І топ. І колір гарний, такий пісочний. Так. Далі футболка або літній пуловер. Прям таке все жіночне-жіночне, зі спідницями. І моделі такі, що не на кожен день можна їх одягати. Ну, звісно, можна і на кожен, але і вони такі нарядні. І футболки, і пуловер літній, і топ. Чому б так не надіть на якийсь праздник? Так, далі плаття. Більш таке вже свободне, повільне.
Так, все, дуже гарний випуск. Як це я його пропустила в минулому році, не, не можу, не можу зрозуміти. Шикарний, дівчатка, що сподобалося, пишіть, я вам повисилаю фото. Ем, якщо одразу не відповідаю, не звертайте уваги, чекайте, всім, всім абсолютно відповім. Всім гарного настрою, підписуйтесь обов'язково на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Бачите, ми з вами добралися до бібліотеки, все там познімаю, і журнали, і книги, все, що цікаве для в'язання, тому обов'язково підписуйтеся, щоб нічого цікавого не пропустити. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.